Я йду у відпустку. Відпустку. Окей, давайте я вам все детальніше розповім. Сьогодні, сьогодні той день, коли я викладаю це відео. Окей? Ранок, восьма, дев'ята вже. І я збираюсь у відпустку. Я рада, хоч відпустка буде буквально на кілька днів, але, блін, басейн, чим тобі не відпустка, обожнюю плавати. Ми вже були в цьому, на цьому такому курорті, і минулого разу мені дуже сподобалось, ми якраз були в останні дні перед школою, виходить. Отож, сьогодні покажу свої збори, день, і також буде, а, ну, типу, три вложика, з, ну, з трьох днів. Я спробую, принаймні, я спробую це все змонтувати. Зараз у мене на десяту буде математика, я віднавчаюся, і тоді я піду збирати речі. Донавчалась! Ура! Беремо, до речі, навіть не дуже багато, в цьому я поїду, а це буде на вихід. Зараз переходжу до того, аби зібрати якісь свої особисті речі, по типу косметики. Коротше, все вам покажу. Поїхали! Я зібралася. Монтую ряд історій про о, сторіс про літо світу. Саме три сторіс, я вставлю вам їх десь тут, тут, отут. Можете. Але, в принципі, якщо я виставлю це відео в той же день, якщо у мене так фантастично вийде, то раджу вас забігати у мій блог в інстаграмі, де можна бачити ще більше мене. А також, а також не забувайте про мій блог в телеграмі. Тут відбулось невеличке оновлення. Ось так от. Ми, як завжди, не порушуємо правило і купуємо хот-дог.
Тут є книжки, я просто в шоці. Ми вже...
Приїхали.
Дивись, треба говорити так. Ми вже приїхали! Угу, давай! Ми вже...
Приїхали.
Тебе тебе заставляють це робити.
Я не хочу це казати.
Та, бачите, як ви дитиною цей блогер не буде. Ой, пф, блогером ця дитина не буде.
Волейбол, біг.
Отут от ми е, сніданкували влітку, але...
А що ти сказала тут і волейбол, футбол і...
Ні, я кажу, що там, але зараз будемо обмежуватися серединкою. Угадайте, хто заселився? Мі, дивіться, це my room. Look at this perfect. І диванчик ще є. І тут можна класні фоточки робити. Бо минулий раз у нас теж був, типу,
Чого двадцять три, а тепер тридцять?
такого типу номер, і тут були, ну, типу, тут класні фоточки виходили. Як чоловічок. Як ми ріс віки. Які ріснички, фу. Ну все, я задралась, я йду до них на пісок. So sad, so sad, моїм красивочкам кінець. І стрьомно, бо я так давно не каталася, я тупо боюсь впасти. Господи, поможи. Катаємося. Я, короче, сиділа на сидінні машини. <laughs> І я тупо ж, ну, взуваю їх. І просто от сидіння, і я так скачуюсь, так. Пух. І от секунда, і моя дупа вже на, <laughs> на бетоні. Такою везучою може бути тільки я. Подивіться на мої прекрасні ручки після даного інцин... інцин... інциденту. Looks, lucky, lucky. I'm so lucky, lucky. I'm so lonely, lonely. Такі максимально літні вайби. Короче, я сейчас в состоянии якась, не знаю, ну, в очень дуже плохом состоянии. Ну, ви бачили, короче, як я там это стрибала. Всі ці справи, ідемо в наш номер. Не будемо відкривати, який у нас номер, бо це відосик. Ну, таке буду постити в той же день, і как бы мало ли, но сталкерів не хочеться по номерам. Так. В яку сторону наш номер взяв?
Ми кладемо ці от штучки. Це в то, в чому ми думали, що ми будемо плавати, то ми не користувалися ні разу. Ну ми, кінь у нас. Ей. У нас, у нас ограбили номер. У нас номер ограбили. У нас номер ограбили. У нас тупо грабанули номер. У нас тупо збитий телек. Ліна. Ё-моё, все. Нам хана. У нас номер грабанули. У нас розбитий телек в номері. Просто дивіться, заходжу в номер, і тут таке, причому я це помітила тільки тоді, коли дійшла до цієї розеточки, і думаю, ну, все гаразд, ми виселились з номеру. Ой, вимкну світло. І нас переселили у інший. Чий там телефон, гей? М, нічий. Зелене світло. Ладно, все. Йдемо зараз на сходи. Я вже майже закінчила цей влог. Якщо ви зараз його дивитесь в той же день, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що я молодчинка. Вже йду, там є моя їжка. Смачного.